Енергетиці можна зробити що завгодно.
Так, у нас якраз сьогодні тема баланс між енергією та фізикою. І будемо з тобою знаходити е, щось за, щось проти, що, як воно працює разом. Поговоримо про це.
Так, згодна.
Розкажи е, про себе, представся трошки.
Мене звати Єлена Дорошенко. Я Олена Єлена, в мене два ім'я. Ті, кому зручніше мене назвати Олена, це тільки по паспорту, а так я Єлена. І мені сорок шість років. Я працювала в офлайн-бізнесі все своє життя, ніяк не була пов'язана з Instagram, онлайн тощо. Ну, тобто це було якесь таке розважальне для, для себе, для друзів максимум. Так, я, я доносила якісь смисли, але це було на дуже обмежене коло. І коли я зрозуміла, що життя змінюється, реальність змінюється, digital повсюду, і я прийняла рішення, що треба е, зробити щось класне і онлайн теж. Бо якщо ти маєш енергетику зробити це офлайн, онлайн ти це зробиш дуже-дуже-дуже легко. Енергетика, вона такий продукт, на який прийдуть за тобою. Тобто ти як бренд, ти як даєш енергетику людям, і вони йдуть за тобою.
Точно.
Ти даєш смисли, ти показуєш, хто є хто, ти показуєш, чим ти володієш, потім ти даєш інструменти, і людина йде за тобою, за твоєю енергетикою. І рівень енергетики – це дуже важливо для керівника, для власника бізнесу або для людини, яка розвиває свій власний бренд.
Точно, згодна. Я трошки про себе скажу. Я Марина Білодід, я була в бізнесі вже ну, десь дванадцять, років дванадцять, я вже так нормально так займаюся цим. Мені тридцять п'ять років, тому я рано почала. От, у мене були онлайн-магазини, і цех по виробництву пілонів та циркового реквізиту, також онлайн-магазин з продажу інверторів та А К Б для резервного живлення, ну, в Україні, бо якраз така тема, і ми просто адаптувалися і перейшли з ніші, яка була, ну, в інше направлення, те, що було більш актуальним. Тому таке. А наразі також, як ти сказала правильно, що digital розвивається, особистий бренд такий дуже важливий. Раніше я цим не займалася, не приділяла багато часу цьому, а зараз я зрозуміла, що треба приділити увагу, пішла на навчання і зараз <laughs> показую вже себе, як і качаю свою, свій бренд і свою енергію, навчаю людей далі продавати, навчаю просуватися через соцмережі, через інтернет, бо моя робота була пов'язана якраз з просуванням в онлайн. Тобто це був не тільки фізичний такий бізнес, продукт був, але онлайн я його продавала, але не через особистість. Так от.
Так, ну це, це, це в тебе був бренд, який ти продавала, але це не була ти. Тебе не бачили.
Не була я. Я, я навіть ніколи нікому не показувала, хто я була і хто стояв за кадром.
Тебе не
У мене взагалі перша ідея була в бізнесі, що не треба показувати, е, які люди там стоять, і це перший ми проєкт робили. Просто ми робили вигляд, наче там дуже багато людей. Ми там казали, у нас там, ну, команда була, але ми нікого не показували. Ні, не було конкретного обличчя, і е, складалось враження, що наче там, ну, така купа людей працює, нема у когось одного. Ну, і ми виросли на тому, що ми, ну, дуже великі, дуже масштабні, нас там прям дуже багато. Ну, і це така була фішка та, тоді. А коли в інший проєкт пішли, то е, ну, в мене, я зробила з чоловіка особистий бренд, і він продає через себе, через е, своє обличчя, і він тепер уже е, як е, лідер думок, не знаю, може там, і ну, на Ютубі він як блогер, йому присилають на розпаковку, на огляди якісь товари, там він консультує, його там на телебачення запрошують. Ну, я качала те, щоб він до цього дійшов. Я кажу, так, у нас є така стратегія, ми будемо робити те-то, те-то. Ти будеш зніматися, ти тепер качаєш особистий бренд. І я от його качала, качала, а тепер дивлюсь, блін, <laughs> ну він там вже, ну, молодець, а я теж так думаю.
пішло, я тобі хочу сказати. А скажи мені, будь ласка, як ти гадаєш, на твою думку, чи е, можливо через енергетику е, е, долучити до себе фінансові можливості, притягнути їх, чи, чи, чи е, зробити? Як ти це, як ти це бачиш?
Знаєш, якщо ну, немає енергії нічого робити, ти потух, понік, і все, ну, не встаєш з ліжка і все, то в тебе не буде, ну і грошей не буде, ти нічого не притягнеш, бо від твого ресурсу внутрішнього залежить те, що ти будеш сьогодні робити, які в тебе будуть плани, які в тебе амбіції, дії. Якщо ти нічого не хочеш, немає амбіцій, немає ніякого росту, немає, ну, куди спрямовуватись. От. Ще щось таке хотіла, була така думка, і я вже її щось забула <laughs> зараз. А, давай, мабуть, ти щось трошки нагадаєш мені, я зараз скажу, як ти думаєш.
Там, що ти на енергетиці щось робиш, то це фізика. Коли ти маєш енергетику щось робити, то ти зробиш на фізиці щось. Якщо в тебе немає, якщо ти в якійсь апатії, то фізика не зробиться ніяк. І воно дуже-дуже тісно між собою пов'язане.
Якщо ти в ресурсі, і кожна людина, хто є власником бізнесу або особистим брендом, вона має вкладатися в себе ресурсами фізичними для того, щоб підняти рівень енергетики. І це не тільки про мислення, це теж треба заводити на фізику. І це дуже важливо. І має бути певний список дій, які треба робити, щоб твоя енергетика була на певному рівні. І теж треба розуміти, що якщо в тебе енергетики немає на зараз, це може день, два, три, буває таке, і треба себе чути.
Так, так і було.
Бо ми не, не комп'ютер, ми не можемо. Комп'ютер, якщо немає електроенергії, теж не.
Так, до речі, треба відключати трошки, бо наш реально мозок працює як комп'ютер, якщо ми постійно в досягаторство таке йдемо, е, постійно качаємо щось. Ну, я за собою помітила, я прям як відкриваю якийсь проєкт, боже, я хочу, я днями і ночами сиджу, я не встаю. Ну, у мене просто, ну, не знаю, залізна срака, як то кажуть, <laughs> що я просто сяду і я буду просто робити, поки не зроблю. А, а і ще, знаєш, такий момент, коли о, я робила, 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 а потім, ну, щось не то. Ну, немає такого вихлопу, який, е, ну, я хотіла. І, ну, мене це, ну, как би гложить трохи, ну, бо, ну, я, я очікувала якийсь інший результат, знаєш, і потім руки опускаються, енергія, как би, і, і я далі вже і то робити не хочу, і взагалі нічого не <laughs> хочу. От, тому треба підтримувати оцей рівень, коли вже там, ну, розумієш, що там вже через край вже там треба е, якось відпустити, е, подумати. Може, якісь там те техніки, знаєш, ти ще можеш додати, бо я знаю тільки медитацію, е, якось погуляти е, в лісі самому, там послухати музику, поплавати, десь щось там таке, е, ну, щоб наодинці побути, е, тоді гарні, до речі, ідеї до мене, до мене приходять, коли я десь гуляю. Може, ще щось є?
Коли я, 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 є багато дуже технік, але навіть не але, а проте є декілька робочих, які ти обираєш саме для себе, які працюють саме для себе.
Мгм.
То треба спробувати, і ти зрозумієш, що твоє. Якщо ти йдеш на природу, це дуже круто. Декому треба зайти в галерею, подивитися на картини. Тобто розуміти себе, що для тебе.
Мгм.
Декому хоч можна з'їздити на виставку чогось. Теж це круто. Тобто, що тобі резонує, туди йди.
Мгм.
Це залежить виключно від людини. Свідомо обирати. І дуже важливий момент – забирати свої одиниці внимання, я буду українською,
Увага.
єдиниці уваги, одиниці уваги з того, що не рухає тебе до твоєї мети. Тобто, одиниці уваги, якщо вони в тебе закриті десь в чомусь, ти, ти там десь варишся, ти не зможеш дати цю вкриту енергію собі, своєму бізнесу чи своєму особистому бренду. Тобто відстежувати, де в тебе резонує, що десь не закрита якась тема, що і з якої мети ти зараз там. Бо ми – це увага.
Угу.
Ти вкладаєш свою увагу в якийсь проєкт, ти даєш свої одиниці уваги. Тобто ти даєш саму себе. І якщо десь резонує, ти не можеш закрити це питання, то ти повертаєшся туди, вирішуєш там ситуацію, і потім ідеш і даєш енергію людям. І е, техніки є такі. По-перше, це самоаналіз. Тобто ти сідаєш і дивишся, де в мене щось не закрито. Чи в мене може не закрити якийсь борг. Навіть борг, коли ти щось пообіцяв і не зробив. Воно теж...
Такий енергетичний борг.
Те, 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 так. Так, так. Ти, ти там пообіцяв, я тобі, я тобі перетелефоную, не перетелефонував. Тобто ти кажеш, вибач, я тобі зателефоную тоді-то, тоді-то, або кажеш, або я закінчу, я тобі зателефоную тоді. Тобто ми прибираємо ці всі е, моменти, які нас відволікають. І дійсно ми спілкуємося з тим, що нас наповнює. Для когось це діти, для когось це природа. Але, звісно, діти в нас забирають енергію. Як у мам, <laughs> вони її беруть. Але коли є взаємообмін, то це є красивий п'ятдесят на п'ятдесят взаємообмін. Тобто прояви любові, вони теж на, на, наповнюють жінку особливо. Жінка віддає і отримує, і це дуже, дуже круто. Спілкування з тваринами. Це. Тобто, якщо ти це любиш, то ти йдеш і це робиш. Тобто, якщо ти розумієш, що, що дуже багато всього навколо, ти йдеш, десь там покладалася собачкою, тобі вже добре. Котиком, хто, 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 хто що має. Деякі люди м- виходять з спілкування. Тобто їм треба коуч, вони сидять і роблять мастермайнди. Що не так? Де резонує? Де я не бачу? Хто з цього моменту є е, людиною, хто е, дивиться на ситуацію? І дуже добре і дуже кру- круті техніки ми їх даємо на нашому, на нашому навчанні. Це навіть навіть не навчання, це такий як коучинг, а коли ти передаєш свої знання і е, наставництво. І там, звісно, ми даємо дуже багато техніку практик. Але основне зрозуміти, яка програма зараз працює. Якщо ти десь злякався, якщо ти щось тебе тригернуло, щось таке роздраження якесь іде, ти розумієш, що це для мене. Тобто ти називаєш свою емоцію. Як тільки назвав свою емоцію, п'ятдесят процентів.
Сам собі називаєш, да? Отак от, типу. Це, це ж треба зрозуміти в моменті, що в тебе щось там пішло, від, відслідкувати свої думки, а ми просто, знаєш, буваємо, живемо як отак, <laughs> біжимо кудись і не слідкуємо, не даємо собі як то, отчет, <laughs> ну, не, не розуміємо, що ми там думаємо, не замислюємось над тим.
От що так,
То треба зупинитись, подумати тоді.
так, так. Так, от, от, от це дуже-дуже така класна техніка. От ти розумієш, щось не те. І ти питаєш себе, що я зараз відчуваю?
Угу.
Що зараз не так?
Що мені, про що мені це? І як тільки ти зрозумієш, як, через кого ти дивишся на ситуацію, через страх, через сумнів, не через себе, хто є ти, одиниці уваги, через, який, через якусь програму, і ту програму ти будеш бачити на себе.
Мгм.
Тобто, якщо ти з відкритим, відкритою увагою, відкритим серцем і душою йдеш кудись, то ти, то, то, то ти маєш розуміти, що, що треба берегти себе. І розуміти, що, що яка програма зараз спрацьовує. Тобто, оце саме, саме, знаєш, як це називається, дисципліна в удовольствии.
Мгм.
Є такий Олександр Палієнко, і в нього є такий основний такий тезис – дисципліна в удовольствии. Тобто ти робиш правильні кроки, і якщо ти бачиш щось не те, і що це?
Мгм.
Це
Дивись, якщо я знаю вже, ну така, ну, добре, це в мене програма, як мені виходити з цієї програми? Я розумію, ну, щось, щось не те, е, ідентифікувала цей стан як, як е, програму. Далі е, мої дії для того, ну,
п'ятдесят відсотків програми зразу знімається.
коли ти, я тебе побачу, значить ти все.
Так.
З- Ти <laughs> зникаєш.
Бо ти вже знаєш, з ким ти працюєш.
Мгм.
І потім ти питаєш себе, а що для мене це? Може, тебе тригернула ситуація, і там твій ресурс. І ти вже розмотиш і, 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 і дивишся, що це для тебе.
Тобто перший етап – це просто її ідентифікувати.
Так, так. Хто є хто? Хто, хто зараз є отим, от, от, отим, хто дивиться на, на, на світ.
Хто і хто. Мгм.
І якщо, якщо ти транслюєш а, е, якісь е, герци, сумніви, страхи, то що ти будеш бачити? Ситуації будуть з бізнесу приходити, з оточення будуть такі ж приходити.
Ну, я це, я, я таке, знаєш, помітила, коли ти дивишся на, ну, е, й- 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 просто є одна і та сама ситуація, на яку люди, е, різні люди, реагують по-різному, і вони над- наділяють саму ту, цю ситуацію с- як від себе своїми якимись емоціями.
Тобто
Е, там часто буває, знаєш, з клієнтами е, по бізнесу, коли е, от щось він там при- придрався, ну, ситуація була нормальна, а йому щось там привиділося. І починає розкручувати: боже, які ви погані, ви такі дебіли там. І все, коротше, прям, ну, ну просто, три- ну, ну капець, коротше. А, а це ж, ну, і потім він е, виходить е, з, ну, з, як, е, з його, ну, м- продукт він отримав, там все, він незадоволений. Тобто вийшов з цієї ситуації, він відчуває, що його там десь е, обманули, нажухали, і що скрізь люди по, по всьому світу, коротше, вони всі хочуть його нагнути, і всі скрізь погані. Але ж та сама ситуація з іншою людиною, яка м, по-іншому відреагувала, і в неї е, така сама е, компанія, такі самі, ну, ці ситуації, а вона не така вже погана. І я теж багато там, ну, там подружки, бо яку зустрічала, кажуть,